У Москві помітили офіцерів армії К Н Д Р. Північнокорейські військові з'явилися у столиці Росії. Офіцери армії К Н Д Р не просто прогулюються містом. Росіяни вже навіть почали фотографуватися з ними. Вчора Буданов казав, що перші війська К Н Д Р можуть прибути до Курської області сьогодні. У той же час сьогодні в одній із московських казарм та кухонь страшний мор. Понад двадцять вісім загиблих корейських солдатів, офіцерів та сорок елітних спецназівців отруєні. Пишуть, що одна із поварих, яка влаштувалася в московську казарму, понад два роки шпигувала за силами Росії, а зараз отримала завдання отруїти корейців, підмішавши отруту у суп місо. Це ще тридцять дев'ять окупантів встигли врятувати лікарі. Жінку затримали, вона росіянка, яка мала українське коріння і робила це не за гроші, пишуть телеграм-канали «Партизан». В той же час Південна Корея може направити на Україну військових і розвідників після того, як К Н Д Р відправила свої війська для підтримки Росії у війні, повідомляє Newsweek з посиланням на південно-корейські ЗМІ. Крім того, Сеул заявив, що розгляне заходи щодо можливих поставок летальної зброї в Україну. За інформацією південно-корейської розвідки, уряд і військові країни обговорюють відправку групи фахівців, включно з розвідниками, які мають досвід роботи з Північною Кореєю, а також тактичними експертами. Ці фахівці займатимуться допитами і забезпечуватимуть переклад, якщо північно-корейські військовослужбовці потраплять в полон до Зе Ес У, а також надаватимуть інформацію про військові методи і стратегії Північної Кореї. Міністерство оборони Південної Кореї на брифінгу зазначило, що готове розглянути варіанти поставок летального озброєння, враховуючи актуальність цього питання. Раніше Сеул надавав Києву тільки гуманітарну допомогу, зазначає Newsweek. Така реакція Південної Кореї з'явилася після того, як у п'ятницю розвідка країни заявила, що Північна Корея, якою править Кім Чен Ин, вирішила відправити дванадцять тисяч спецпризначенців на підтримку Росії, півтори тисячі з яких перебувають уже на Далекому Сході Росії. На тлі цих повідомлень М З С Південної Кореї викликало в понеділок російського посла. Заступник міністра Кім Хон Кюн висловив послу Р Ф у Сеулі Георгію Зінов'єву глибоке занепокоєння щодо відправки північнокорейських солдатів до Росії та наполегливо зажадав негайно вивести їх із Р Ф і припинити будь-яку подібну співпрацю. Він зазначив, що такі дії порушують резолюцію Ради безпеки О О Н і статуту Всесвітньої організації. Зінов'єв відповів, що передасть занепокоєння, але підкреслив, що співпраця між Москвою і Пхеньяном відбувається в рамках міжнародного права. Незрозуміло, яку саме співпрацю посол мав на увазі. Він також не підтвердив дані про те, що Північна Корея відправила війська для підтримки росіян. Пізніше в понеділок речник Кремля Дмитро Пєсков заявив журналістам, що співпраця між Росією і Пхеньяном не спрямована проти третіх країн. Він додав, що це не повинно викликати занепокоєння в інших держав, а саме інформація про присутність північно-корейських військ в Росії назвав суперечливою, повідомляє російське державне інформаційне агентство ТАСС. Пхеньян звинувачення щодо військового співробітництва з Росією назвав Безпідставними чутками, пише південно-корейське агентство Йонхап. Представник Північної Кореї в ООН від час засідання комітету Генасамблеї ООН з питань роззброєння міжнародної безпеки заявив: моя делегація не вважає за потрібне коментувати такі безпідставні стереотипні чутки, спрямовані на те, щоб заганьбити імідж К Н Д Р і підірвати законні дружні відносини між двома суверенними державами. Як вказує Йонхеп, це був перший публічний коментар К Н Д Р на повідомлення про відправку північнокорейських військових в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.